Міжнародна програма сертифікату. Тобто всі потім є сертифікованими консультантами з розладів сну або сомнотерапевтами з розладів сну. Тобто це теж розлади сну. От, тому на базі Ехокору от така історія, так, нашої клініки. Вона вже минулого року відкрилася <clears throat> нова, бо то був теж така невеличка була клініка, тепер вона вже має два поверхи, і бо в тій невеличкій там ледь поміщалися всі наші лікарі, бо треба було по годинах так приймати. Тут так само колеги, які закінчили у нас курс, та, вони теж тут приймають, але теж по годинах. Тобто одночасно ніхто тут не працює. Тобто, якщо працюю я, от у мене сьогодні буде з 4 до 7 прийом, так, з 4 до 7, то працюю тільки я. Так? Тобто цей кабінет пустує, так, ми зазвичай приймаємо в тому маленькому кабінеті, я вам покажу, ознайомлю вас. І покажу, як це відбувається, так, яка атмосфера і цей. А тут працюють групи, або коли студенти є, або коли навчальні групи, якщо вона невеличка, тут поміщається до 15 людей. У нас є ще крісла, там і колами, там колом всі стаємо і сідаємо, вірніше, деколи і стаємо, так, як коли за потреби. А коли потрібно більше вже, там конференції, звісно, семінари, звідси я веду онлайн-семінари так само. А коли вже офлайн збирається більше людей, то, звісно, що ми знаходимося в інших приміщеннях. Зазвичай до цього часу це був Український католицький університет, їхня аудиторія. От. Ну, по таким загальним питанням ніби все. Так? Хто ми, що ми, чому ми тут, <laughs> так? Що це таке, так, і для чого, вже ніби зрозуміло. Так? Ну і, звісно, моя велика мрія про те, щоб я десь вже нарешті мала можливість купити, так, якийсь гарний будинок за містом, ну, не дуже далеко, так, десь там, не знаю, може в Брюховичах, може десь в Солонці, або десь в Лисиничах, так, десь красиве, чи в Оброшино, так, тобто поруч, щоб це була така місцина і 3 гектари землі, тобто щоб вправо-вліво ніхто не приходив, <laughs> так. От, і зробити стаціонар. Тому що от сьогодні, до речі, до мене знову зателефонувала клієнтка, до мене приїжджають люди з різних міст і з різних країн. Ну, зараз з країн рідко, <laughs> так, тому що до нас війна, але я працюю з 2012 року в цій темі, <clears throat> то приїжджали з Америки, з Іспанії, з Італії клієнти, тобто вони просто тут жили, вони мали житло у Львові, так, і ми працювали в такому інтенсивному порядку. Тобто або кожен день сесії проводили протягом 2 тижнів, так, або тричі на тиждень. Ну, це насправді дуже складна історія, бажано так не робити, бо це боляче <laughs> так буває. Ну і не завжди встигаєш прослідкувати динаміку, тому що процес триває.
Ну, але можливо, так. От зараз до мене теж приїде клієнтка з іншого міста, і вона буде жити в нас тут у Львові, але ми будемо працювати тричі на тиждень. От, а потім вже, можливо, перейдемо в режим онлайну, так, в режим такий підтримуючої терапії. Немає значення, як ми працюємо, чи в онлайн, чи в офлайн, так, все це дієво, все це тільки треба знати такі фішечки, так, що треба використовувати, коли ми працюємо в онлайн, і як це має виглядати. І, звісно, як коли ми працюємо офлайн, це все зрозуміло, бо тут є відповідне обладнання, так, дивани, крісла, всі розкладаються, так, що клієнти, пацієнти можуть лягти, окрім того, тут є масажі, так, для тих, хто так, з підігрівами, ну, ось такі всякі різні речі, які ми використовуємо, плюс світлотерапія, так, я вам зараз покажу. Так, в кожному кабінеті і світильники так само вони використовуються, бачите, тут всі от, різні світла, різні режими, так, більше, менше, бачите, тобто це обов'язково. Тут індивідуально ми не працюємо, але група, коли є, і коли ми навчаємося, то ми ці речі робимо. Так? Тобто змінюємо світло і режим світла, темніше, світліше. І хто навчається, то вони самі це регулюють, так? Тому що вони вже вчаться відчувати, як би це повинно було бути. Так, дам зараз нам трошки білого. Так? О. В тамтому кабінеті така сама історія. Теж світильники регулюються і лампи, які ми використовуємо для світлотерапії, яка є також визнаним методом <clears throat> таким допоміжним, не основним. Так? Але те, що наука ще не визнала, це не означає, що це не працює.